Руйнуєш дороги та не контролюєш вагу перевезень – плати штраф. На Прикарпатті за порушення габаритно-вагових норм листи щастя отримали близько п'яти сотень перевізників. Лише за 5 місяців цього року вони сплатили штрафів на суму понад 4 мільйони гривень. Здебільшого, кажуть фахівці, це перевізники щебеню, гравію, деревини та будматеріалів. Ловити недобросовісних водіїв на дорогах області вдається за допомогою системи автоматичного зважування.
Транспортні засоби, які рухаються, проїжджають цю рамку. Це розумна система, вмонтовані датчики, вмонтовані сканери, лазери, камери зовнішнього спостереження за автомобільними номерними знаками. Відповідно, транспорт проїжджає. Після цього переноситься автоматично вся інформація в центр обробки інформації, де бачать, якщо є перегруз, відповідно фіксується. Також воно фіксується в трьох послідовних точках на вісь. Порушення від 5 до 10% 8,5 тисяч, від 10 до 20 – 17 тисяч, від 20 до 30 – 34 тисячі, і понад 30% відповідно 51 тисяча штрафу.
Частину коштів зі штрафів держава спрямовує до місцевих бюджетів у громади, де розміщені системи фіксації порушень. Зокрема, вже близько 260 тисяч отримала Долинська ТГ. Ці кошти, каже голова громади Іван Дирів, використовують для благоустрою, обслуговування та ремонту автошляхів.
Наша держава велику увагу приділяє цьому, багато доріг зроблено, побудовано. І зараз є основним завданням або одним із основних їх збереження. Ми розуміємо, що дороги – це є артерії економіки, по яких здійснюється перевезення і без яких зараз в цьому світі ніяк. Тому дуже важливо їх зберегти. І насправді велика подяка тут від нас, від громад, що у нас на території не тільки збудовані дороги, а й впроваджуються заходи і впроваджуються технології щодо їх збереження.
Загалом на Прикарпатті є дві системи автоматичної фіксації порушень. І працюють вони цілодобово. Ще дві планують встановити на ділянках, які цього найбільше потребують. Люся Грибик, Андрій Гаргара, телеканал 402.